На Закарпатті у місті Тячів, попри війну, проходить дитячий турнір з тенісу «Відкритий кубок Харкова. Український дух». Організатори кажуть, це перші в Україні змагання у цьому виді спорту з початку повномасштабного вторгнення окупантів. Ракетки у руки знову взяли майже сто хлопчиків та дівчаток з усіх регіонів країни. Вік учасників від чотирьох до шістнадцяти років. Більшість цих дітей – переселенці, які втекли від війни на захід країни. І вперше майже за три місяці вийшли на корт, щоб показати незламність і силу духу українців.
Готуємось, раніше замах. І. Ай-яй-яй, через сітку б'ємо, через сітку.
Це зірка українського тенісу Сергій Стаховський на кортах у Тячеві проводить майстер-клас. Поява колишньої першої ракетки країни для юних тенісистів стала справжнім сюрпризом. Тут відбуваються перші змагання з початку повномасштабного вторгнення Кубок Харкова «Український дух».
Це скоріш такий позитивний заряд дітям. Все воно йде поступово, і поступово вони теж мають шанс бути чемпіоном, виростати, вирости у великих спортсменів.
На змагання до маленького закарпатського містечка приїхали близько сотні тенісистів. Вік учасників від чотирьох до шістнадцяти років. Більшість разом з рідними втекли від війни. І вперше майже за три місяці вийшли на корт. шістнадцятирічний Микита з Харкова з батьками і сестричкою прихисток знайшов в Ужгороді. Мріє перемогти у турнірі і вже відчув змагальний дух, як у мирному житті.
Дуже хочеться повернутися до, до Харкова, до свого тренера. Он мне перед, тренером, перед турниром сказал, типа, ты подумай над своими возможностями, хотя бы чуть поиграю, хотя бы вспомню, как раньше все было.
дванадцятирічний львів'янин Юрій займається лише чотири роки і вже носить горде звання третьої ракетки України у своїй віковій категорії.
Я приїхав побачитися з друзями, його виграти, побачити Стаховського.
Для дітей до восьми років тут окремий турнір зі своїм регламентом.
Турнір проводиться по олімпійській системі до двох поразок, тобто при першій поразці надається можливість ще прийняти участь у втішному турнірі.
Дитячі змагання з тенісу організував на Закарпатті відомий харківський меценат і волонтер Юрій Сапронов. Він роками розвиває український теніс. Нині підтримав маленьких українців, які через війну полишили свої домівки. Каже, попри агресію росіян, дух і сила волі українців незламні.
Я очень хотел бы знать, чтобы Оркско-мародерская республика видела, она будет отслеживать репортажи центральных каналов, что мы играем. Война, мы все равно помним то, что дети – это дети.
Турнір – це не офіційні змагання, тут не буде рейтингових балів. Найважливіша нагорода – гра на корті з однолітками. Та ці діти мріють після перемоги повернутися додому на свої майданчики, до своїх тренерів. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, I C T V, Єдині новини.